Як у старі часи. Сьогодні, 28 червня, під час сесійного засідання депутатам Шосткинської районної ради довелося ухвалювати рішення з голосу, оскільки через вимкнення світла не працювала система «Рада». У складі депутатського корпусу Шосткинської районної ради знову зміни. До його складу увійшла нова депутатка Ольга Симонець, яка представляє обласну політичну організацію «За майбутнє». Голова райради Вікторія Сокол вручила народній обраниці посвідчення та побажала плідної роботи в складі депкорпусу. Натомість двоє депутатів склали свої повноваження. Це Сергій Буйков з Глухова, який планує виїздити за кордон, та Ірина Тимченко, яка йде депутаткою до Шосткинської міської ради. Під час сесійного засідання досить жваве обговорення викликало питання щодо якості питної води у населених пунктах району та чим спричинена ця проблема.
Що стосується сільських населених пунктів, то тут проблема була, є і вона не вирішується. І не вирішується саме тому, що в нас не визначені балансоутримувачі, а відповідно не проводиться такі, як положено, з необхідною періодичністю відомчий лабораторний контроль, тобто лабораторний контроль, який утримує балансоутримувач, і не проводяться заходи.
Сьогодні Вікторія Сокол озвучила відповідь на звернення депутатів до Головного управління МВС України щодо можливості знову приймати іспити на отримання водійського посвідчення у Шостці.
Одним з пунктів відповіді також інформуємо, що кількість ТСЦ МВС, які здійснюють приймання теоретичних і практичних іспитів в області, може бути переглянуто. При цьому одним із критеріїв розширення послуг з екзаменаційної діяльності буде готовність територіальної громади допомагати субвенціями для придбання для таких центрів сучасного технічного обладнання та транспортних засобів, що забезпечить прозорість приймання іспитів. Це одна з абзаців відповіді, яка була надана. На основі цього листа ми написали Миколі Петровичу або, можливо, варіант спільного утримання, тобто громади, які входять до Шосткинського району, можливо, якесь спільне утримання, варіант такого розглянути. Я думаю, що в межах чинного законодавства нам дадуть відповідь і далі, можливо, звернутися повторно, що ми готові.
За результатами отриманого листа депутати одноголосно ухвалили відповідне рішення. Під час розгляду питання про наслідки російської агресії для інфраструктури Шосткинського району та відновлення пошкоджених об'єктів стало відомо, що станом на 28 червня до реєстру пошкодженого майна внесено 75% від загальної кількості.
За інформацією Наталії Ковбаси, начальниці відділу житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, інфраструктури, екології Шосткинської РДА, станом на сьогодні звернулося 445 заявників. Компенсацію нараховано за пошкоджене житло 292 заявникам на суму 20 мільйонів 180 тисяч гривень. За знищене майно держава нарахувала відшкодування 17 заявникам на загальну суму приблизно 23 мільйони гривень. Роботи в цьому напрямку тривають. Депутат Віктор Хохлов звернувся до колег з проханням підтримати його звернення щодо налагодження роботи банківських установ міграційної служби в колишньому Ямпільському районі, жителі якого, щоб отримати паспорт або перевипустити банківську картку, вимушені їхати до інших міст.
Карточку треба, ну, заблокирована карточка. Для того, щоб її поновити, треба їхати або в Шостку, або в Глухов. Паспорт, фотографію вклеїть. Прошу поставити, порушити питання перед відповідними органами за організацію роботи, хоча б так, ну, образно говоря, 2-3 рази в неділю служби зайнятості Приватбанку і міграційної служби в Ямпільському районі.
Тож депутати одноголосно ухвалили рішення рекомендувати керівництву Ямпільської та прилеглих громад звернутися до відповідних установ з вирішення цього питання.
Це знову ж повинна бути робота сільської, селищної ради стосовно того, щоб залучити до себе.
Обговорили депутати і питання відновлення водопостачання у Свесі, яке було припинено навесні цього року. Згідно з відповіддю, яка надійшла на звернення і від Кабінету міністрів, і від Сумської облдержадміністрації, вирішення таких питань – це повноваження виключно органів місцевого самоврядування, тобто селищної ради, яка має забезпечити надання якісних послуг населенню.